В Першотравневому ліцеї пройшли вибори президента школи. Очолити учнівське самоврядування побажали 9 школярів. Кожен кандидат підготував власну передвиборчу програму, у якій розповів про заплановані нововведення у шкільному житті та чому саме за нього мають віддати свій голос виборці.
Я хотіла, щоб наш заклад вдихнув нове повітря, змінився. Хотіла робити зміни, щоб кожний учень почував себе комфортно та достатньо, змог самовиражатись тут, тому що школа – це такий етап, коли ми далі підемо більш в доросле життя.
Я балотувалась в президенти, тому що я дуже хотіла якось допомогти своїй школі, зробити школу місце комфорту для наших <laughs> учнів і вчителів, і щоб всі відчували себе в школі комфортно та всім подобалось навчатися та ходити до школи.
Я балотувався, тому що я хотів зробити нашу школу краще, а моя компанія – це створення різних ігор, різних конкурсів та створення телеграм-спільноти для учнів.
Мені дуже хотілося спробувати себе в ролі президента. Ну, так як сложилось, то, що я не пішов в президент, я прийшов в спорт, і я остався в спорті.
Я планував створення різних брейн-рингів, інтелектуальних ігор, також кружків з темою там історія, рідна мова. Також я хотів створити таку книгу, ну, книгу рекордів нашої школи, щоб такі пам'ятні дати і рекорди були записані. Також я хотів створити таку як скриньку з побажаннями, щоб знати, що хочуть ученики нашого ліцею.
Вибори президента ліцею проходили за всіма стандартами справжніх виборів. Кожен кандидат спочатку зареєструвався, потім провів серед учнів ліцею обов'язкову агітацію. В день виборів усі кандидати намагалися привести якомога більше своїх прихильників. За результатом голосування президентом Першотравневого ліцею стала учениця 10 класу Діана Назарова. Дівчина планує у подальшому приділяти увагу роботі з учнями школи по творчих напрямках.
Для мене це було цікаво, тому що мені подобається там робити різні заходи з дітьми, працювати з дітьми, дізнаватися інтереси всіх оточуючих і робити наш ліцей кращим.
Після завершення виборів усі кандидати отримали у новому шкільному уряді портфелі міністрів культури, освіти, спорту та інформаційних технологій. Далі члени уряду повинні затвердити статут на цей навчальний рік.
Перше завдання, що нам треба зробити, це статут нашого парламенту, статут нашого навчального закладу.
Зробимо його і потім вже будемо рухатись кожен по своєму напрямку, займатися кожен своєю справою, тому що справ дуже багато. У нас все ж таки плануємо незабаром вийти на очне навчання.
Зараз міністр на чолі з новообраним президентом планують свою подальшу діяльність, реалізацію своїх передвиборчих програм. Ця молода команда налаштована рішуче, бо у всіх одна мета – зробити улюблений ліцей ще кращим.